Навчальний рік закінчився, попереду літо. Щасливе дитинство та безтурботні дні. У різних закладах та установах міста сьогодні провели свята, аби подарувати малечі позитивні емоції. У Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей підготували святкову програму. Хлопці та дівчата приймали вітання і подарунки. Від міста закладу передали кілька нових роутерів для укриття, аби навіть під час повітряних тривог діти могли проводити час цікаво та з користю.
Дуже класно сьогодні бачити усмішки наших щасливих дітей, тому що вже майже літо. Сьогодні сяє таке гарне сонечко, діти усміхнені, щасливі, і це супер.
У Кременчуцькому обласному спеціалізованому будинку дитини свято було особливо зворушливим. Малеча підготувала пісні, танці, натомість отримала подарунки. Закладу закупили басейн для літніх розваг, а хлопцям та дівчатам роздали солодощі.
Вітаю вас зі святом, бажаю вам е, щастя, здоров'я, бажаю вам мирного неба, кожній дитині щасливу родину, щоб всі ви зростали в родині.
Атмосфера свята панувала і в Кременчуцькому міському центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. На захід запросили аніматорів, підготували різноманітні локації – аквагрим, плетіння косичок, спортивні розваги, кенді-бар. А від міста закладу подарували блютуз-колонку із двома мікрофонами.
Діти – це щастя, діти – це наше, я не знаю, це майбутнє, не просто наше майбутнє, це майбутнє нашої країни. І ми робимо все, аби це щастя їх було безхмарним. Наскільки це можливо. Ну, сьогодні, крайньою мірою, ми намагалися зробити так, щоб вони почастіше посміхались і мали гарний настрій.
Традиційно завершили програму свят у Кременчуцькому міському будинку дитячої та юнацької творчості. На захід, зокрема, були запрошені діти із сімей загиблих військовослужбовців. Малеча отримала подарункові сертифікати та приємні враження від перегляду концерту.
Від імені міської влади, від імені міського голови ми бажаємо вам, дітки, щоб ви були здорові, щасливі, щоб все вам вдавалося. Не втрачайте стержень, який є у вас, завжди залишайтеся собою. Нехай усмішка ніколи не сходить із ваших облич, а дорослі завжди мають вас підтримувати і до нас звертайтеся також.
Такі святкові заходи вкотре нагадали нам, як важливо дарувати дітям радість, увагу і тепло. Адже саме вони – наш найбільший капітал і надія на світле майбутнє. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.